З перших днів у Збройних силах ти їздиш, їздиш, їздиш. В тиші і з піснею.
Бо війна не знає, де твій
З цікавою розмовою
Воїн залишається
і без слів. По дорогах і там, де їх немає. По сірому чи вночі. Їдеш, бо не вчора. Їдеш, бо чекають. Їдеш, бо треба. Потім трохи відпочинеш
Плюс, виїжджаю.
і знову їдеш.
Воїне, вертайся нам живим, воїне, лишайся нам живим.